Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Чи дочекалися кримські продавці нерухомості багатих росіян з великими грошима? Чому перед кримськими МРЕВ не зникають черги і водії готові чатувати тижнями? Як заповідники перетворюються на смітники? Та чи можуть кримчани позичити гроші в російських банків? Ну а спочатку про те, що відбувається в Керчі. Візитною карткою цього міста вважаються Мітридатські сходи, але незабаром вони вже цілий рік, як вони мають ось такий вигляд. Влітку минулого року частина сходів була зруйнована внаслідок зсуву ґрунту. Обвал був неминучим, і цей процес лише прискорили рясні дощі, які пройшли в Керчі минулого року. Городяни обурені станом справ, скаржаться до місцевої адміністрації, але марно. Там визнають, коштів на ремонтні роботи у місцевої влади немає, а республіканські керівники, призначені Москвою, лише обіцяють їх виділити протягом року. До речі, ще один архітектурний символ півострову – Ластівчине гніздо, що в Ялті, також під загрозою обвалу. Про це нещодавно повідомили в так званому Міністерстві культури Криму. За їхніми даними, нині для відвідування туристів закритий балкон, який нависає над морем. Коли ж розпочнуться ремонтні роботи, достеменно невідомо. Ну а тим часом в Криму скорочується житлове будівництво. Тільки за минулий рік на 60%. І це за офіційними даними. Що взагалі відбувається з кримським ринком нерухомості? Що стало з цінами та чи є на тому ринку покупці? Про це докладно в сюжеті наших кореспондентів.
Ірина Сєдова – журналіст і переселенка з Криму. Ще 2 роки тому вона разом із рідними жила в Керчі. Але після анексії сім'я залишила півострів, а своє житло, двокімнатну квартиру, вирішила продати.
Мы продавали квартиру свою целый год, потому что у нас были завышенные ожидания, и когда начался ура-патриотизм, мы думали, что сейчас нашу квартиру быстро купят, потому что знакомые продавали квартиры по достаточно дорогой цене в самом начале, те, которые переезжали. Мы поставили 55 тысяч долларов за двухкомнатную квартиру в спальном районе Керчи. Ну и целый год она у нас простояла, никто ее не хотел, конечно же, по такой цене покупать, поэтому мы потом пришлось скинуть два раза цену, сначала до 50, потом до 42. И вот мы за 42 тысячи ее продали, а после этого через месяц, ну, начали в Крыму выключать свет, и сейчас рынок недвижимости вообще замер.
Одразу після того, як Росія почала контролювати Крим, попит на місцеву нерухомість зріс. Втім, потім почав падати, констатують аналітики. За офіційних статистичних даних, у 2014 році середні ціни на кримську нерухомість зросли на 46%. Причина в ура-патріотичних настроях росіян. Вони масово цікавилися квартирами та будинками на півострові. Тоді середня вартість одного квадратного метра квартири складала близько 1600 доларів, а приватного будинку 1400 доларів за метр. Хоча ще у 2013 році місцевий ринок нерухомості майже стояв. Середня вартість квадратного метру складала лише близько 1000 доларів. Вже у 2015-му ринок кримської нерухомості зазнав значного падіння, бо економічні санкції спровокували кризу в російській економіці. Американський долар подорожчав, російський рубль знецінився. Саме цього року кількість пропозицій зросла на 62%, а ціни впали майже на чверть. Відтак, квадратний метр житла коштував від 900 до 1200 доларів. Експерти пов'язують падіння також із транспортною та енергетичною блокадами, що впливали на окупований півострів із боку України. У підсумку весь 2015 рік ринок кримської нерухомості перебував у депресивному стані. 2016-й, пророкують експерти, також навряд чи сприятиме вигідному продажу житла. Рубль буде продовжувати своє падіння, економічна ситуація в Росії буде погіршуватися. Разом із цим будуть знижуватися попит і ціни на кримську нерухомість. Тому спеціалісти радять продавцям якомога швидше позбавлятися своїх квартир, будинків та земельних ділянок. Зазвичай вартість житла у Криму залежить від місця його розташування, транспортної доступності та віддаленості від моря. Столиця та курортні міста найдорожчі. Але і тут не без проблем. Звичайні покупці й великі інвестори доволі часто стикаються з ситуаціями, коли забудовник раптом припиняє зведення житла. У Ялті, Гурзуфі та Євпаторії чимало таких завмерлих будмайданчиків. Ситуація на ринку нерухомості залежить не лише від попиту та добробуту людей, але й від ризиків, наголошують експерти. При купівлі кримської нерухомості цих ризиків чимало. За словами юриста Артема Пепи, житло у новобудовах надійніше, оскільки воно введено в експлуатацію вже за російськими законами, нижча ймовірність правової тяганини, чого не можна сказати про житло на вторинному ринку, стверджує юрист.
Вторичное жилье с учетом крымской специфики имеет особенности того, что ранее это была украинская недвижимость на украинских документах. Сейчас, в зависимости от того, успели ли ее перерегистрировать в российский реестр, либо нет, в связи с этим возникают определенные риски. Очень много сейчас возникает ситуаций, когда пытаются предоставить поддельные украинские документы.
Неправильно оформлені документи на майно впливають на чистоту угоди. На це має звернути увагу покупець. Тим більше, якщо мова йде про придбання квартири чи будинку на окупованому півострові. Адже за українським законодавством житло може бути у заставі або взагалі під арештом.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, що змінилося на ринку нерухомості Криму за останні 2 роки. В нашій студії кримчанка, ріелтор Світлана Аксьонова. Світлана, доброго дня. Ну, от на початку 2014 року більшість кримських продавців нерухомості очікували, що зараз приїдуть багаті росіяни і все куплять. Чи справдилися їхні очікування?
Но россияне-то приехали, но не совсем богатые. И можно сказать, что даже очень небогатые. Приехали в основном пенсионеры российские, которые на северах, в каких-то отдаленных регионах проработали всю свою сознательную жизнь, имеют деньги приобрести жилье, вот, и хотят погреться на солнышке, покупаться в море.
До яких об'єктів нерухомості вони проявляли свою зацікавленість? Ну, що вони купували? Це квартири, це будинки чи великі будинки?
Вначале покупали первичную недвижимость. Покупали недострои, потому что все-таки это дешевле. И, к сожалению, не особо интересовались, ведется ли дом в эксплуатацию, выдадут ли и когда им выдадут свидетельство там, о праве собственности. Вот это они скупали. И покупали двухкомнатные квартиры, однокомнатные квартиры, очень редко крупное жилье. Вот. И дачи, хотели дачки подешевле, но ближе к морю, но это как всегда все хотят.
Зрозуміло, всі хочуть жити просто так, щоб ноги можна було опустити в море.
Да.
Але скажи, будь ласка, да, що зараз відбувається з цінами на житло? Ну, 2014 року був зафіксований такий сплеск підвищення цін на квартири, на будинки. А що зараз?
Ну, конечно, сейчас спад, и ценовой значительный спад. Ну, я так полагаю, что цены относительно 2014 года опустились процентов на 30-40, вот, на вторичную недвижимость.
Покупці в Криму, і це, власне, і самі кримчани, і ті росіяни, які туди приїздять, до яких об'єктів в них є цікавість?
Земельные участочки, дачки и мелкое жилье, однокомнатные квартирки. То, что подешевле.
Яка ситуація зараз на Кримському півострові з комерційною нерухомістю?
Ну, если поначалу, в 2014 году, конечно, ехали из России бизнесмены или считающие себя таковыми, вот. Поначалу у них было желание, конечно, приобретать объекты торгового назначения.
Производственные даже помещения. Но у них почему-то было такое представление, что все это им достанется бесплатно. Но когда поняли, что еще не создан российский реестр, а украинский реестр уже закрыт, когда юридическую состоятельность объекта нельзя проверить, подумав, эти бизнесмены решили, что лучше снимать такие помещения. Вот. И первыми, кто заехал в Севастополь, это были, наверное, финансисты, так они себя называли, которые открывали какие-то кредитные там организации по микрокредитам, там всякими микро и макро. В общем, якобы давали деньги бесплатно. Вот это были первые, кто заехали. Потом юристы. Очень много юристов. Они создавали там свои компании. В принципе, они даже снимали не отдельные помещения, а даже там какие-то площади в офисе. Вот. Тоже решили учить украинцев жить по-другому. Вот. Потом торговые, конечно, торговые помещения. Но вот я знаю, что те ребята, которые у нас искали в 2014 году помещение под рестораны, это было несколько компаний, причем крупных российских компаний, ни у кого бизнес не пошел. Вот, и некоторые закрылись, вот в 2015 году они уже позакрывались.
А щодо торговельних мереж, як відбувається ситуація? Чи є, знаєте, потреба велика в нових торговельних мережах, у будинках, під магазини, там, торгові центри і так далі?
Ну, нет, конечно. Нет, конечно. С учетом того, что молодежь в Севастополь не едет, а наоборот оттуда уезжает, поскольку работы нет. Самое главное, работы нет. Интересных <laughs> развлечений тоже для молодежи нет. Для кого все это? Я даже задавала вопрос тем ребятам, которые захотели открыть торговую сеть неплохую. Спрашивала, чем вы возьмете нашего покупателя, что интересного вы принесете в этот город? Вот. Вы хотите снять 200 квадратных метров. Что там будет? Какая у вас концепция? Ну, типа наливайки.
Цікава концепція.
Да, кому интересно это типа наливайки?
Вже.
Во-первых, те украинцы, которые там остались, они еще не привыкли к российским ценам. Вот, то есть молодежь как-то вот продвинутая, все-таки им это не интересно. Им интересны какие-то программы.
О, щодо програм, пані Світлано, дивіться, значить, в Російській Федерації є декілька таких спеціальних програм, які стимулюють, начебто, придбання нерухомості. Ну, там, знаєте, житлова програма, там якась там іпотечна програма. От чи такі програми, вони впливають на кількість людей, які хочуть і можуть купити собі квартиру чи будинок?
Конечно. Многие покупатели хотят приобрести, но хотят ли продать на условиях ипотеки и социальных программ продавцы? Ведь все-таки рынок недвижимости остался валютным, долларовым в Крыму. Продавцы, если они уезжают на Украину, а таких продавцов, вот чистых продавцов, не обменщиков именно, которые меняются внутри города, а чистых продавцов, которые уезжают, их интересуют только доллары. Это понятно. Но программа социального жилья, ипотечного жилья, она рассчитана на то, что продавец в конце концов получает рубли на свой расчетный счет. Если я украинец, если я не получила в Севастополе российское гражданство, я не могу открыть счет этот. Это раз. Второе. От момента вот принятия решения покупателем, что мне квартира понравилась, я ее хочу покупать, до получения правового уже документа о собственности проходит, ну, минимум 3 месяца. Это длительная такая процедура. За это время меняется курс. Вот. И по факту продавец, дав согласие продать данному покупателю свой объект, получает, ну, возможно, совсем не те деньги, на которые он рассчитывал.
На які він розраховував.
Да.
Пані Світлана, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, і що буде далі з цінами на кримські об'єкти нерухомості? Ну, наприклад, у цьому 2016 році.
Но цены падают, и я уверена, что они будут падать.
Дякую. Світлана Аксьонова була гостею нашої студії, кримчанка, ріелтор. Аналітичний центр торгової системи «РЕМ-Навігатор» прогнозує, що 2016 року ціни на кримську нерухомість знову впадуть, але зараз більш суттєво – на 25-50%, оскільки економічна ситуація буде погіршуватися і надалі. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Чи доступні для кримчан так звані пільгові російські кредити? Звідки в Кримських горах з'явилися поліетиленові ліси? Та скільки тижнів кримчанам доведеться ночувати перед МРЕВ? Продовження нашої програми дивіться за хвилину. Ви дивитесь «Крим Реалії». З 1 квітня 2016 року кримчани більше не можуть їздити кримськими дорогами з номерними знаками українського зразка. Але до цього терміну нові документи встигла отримати лише половина з понад 800 тисяч автовласників. Як живеться кримським водіям у чергах, досліджували наші кореспонденти.
Припарковані вздовж узбіччя автомобілі. Останнім часом це звична картинка для Криму. Тут на свою чергу чекають легкові автівки, автобуси і навіть вантажівки. Незважаючи на те, що на календарі вже початок квітня, охочих змінити автомобільні номери менше не стало.
Но я уже не первый раз прихожу сюда. Видите, какая очередь. Я вчера в 9 вечера пришел, а сегодня уже 1 апреля. Фактически пришел в марте, приехал, а уже апрель <laughs> месяц. Но очередь очень медленно. Вчера я в 10 вечера приехал, и сегодня вот сейчас здесь 12 часов мы 150 метров проехали. Где хотят оформить, но вот очередь, видите. Люди, кто работает, они не могут по трое суток здесь находиться.
Не каждый может сразу поменять. Кто-то рассчитывал, они же до 17 года сперва было, а потом сделали резко до 1 апреля. Вот и выходят сейчас такие очереди.
Вот теперь стоим с 8 вечера.
То теплицы, то редиска, то огурец. Времени не было, работа. Понимаешь? Времени не было. Стоять, приехать. Да, было время, можно было летом приехать. У меня генеральная доверенность есть украинская. До августа можно было пройти. Не успел. Я думал, до конца она будет действовать, но она до сих пор действует.
Є серед кримських водіїв і такі, що вважають зміну українських автомобільних номерів на російські не більше, ніж авантюрою та способом поповнити місцевий бюджет.
<laughs> Основная причина установления таких сроков до 1 апреля – это, наверное, необходимость пополнения бюджета за счет <clears throat> уплаты транспортного налога. Хотя первоначально, когда Россия присоединила Крым, же таких сроков не было, да? Да. И не только по этому вопросу. Поэтому люди до последнего, наверное, считали, что сроки эти продлят, потому что вот этот, извините меня за выражение, быдлятник, который поставили людей, <clears throat> как в лучшие времена Советского Союза, да, опять вернулись очереди. Да. Люди должны отпрашиваться с работы, как в командировку, да, для того, чтобы просто поменять номера.
Тим часом в кримському так званому ГІБДД попереджають, що з 1 квітня водіїв з українськими номерами при зупинці будуть попереджати. А протягом 10 днів вони мають замінити свої номери. За повторне порушення автовласникам загрожує штраф в розмірі до 5 тисяч рублів і позбавлення права керувати транспортним засобом на строк від 1 до 3 місяців. А ось ті автовласники, які керують автомобілями з українськими номерами за дорученням, оформленим ще за часів України, можуть проходити перереєстрацію авто до 2018 року. Про це 1 квітня повідомив начальник кримського так званого ГІБДД Анатолій Борисенко. Він зауважив, що це стосується і машин, придбаних у кредит або у лізинг. Тамара Тимочко, Данило Кнут, Сімферополь, Крим.
Символом російської окупації Криму вже стала настоянка глоду, яку продають небагатим аматорам оковитої у поліетиленовій тарі. А от, власне, поліетилен вже став символом екологічного лиха у найкрасивіших місцях півострова, як от біля печери Мармурової.
Купи побутового сміття, шини, скло та безліч пакетів, які обліпили кущі. Такий пейзаж має дорога до Мармурової печери, що неподалік Сімферополя. Ще за даними української прокуратури, близько 30 років поспіль тут було незаконне звалище. Півроку тому його начебто закрили, але місцева влада продовжує звозити сюди сміття з прилеглих сіл, кажуть самі ж селяни. Найактивніше це відбувається ночами.
Да еще и возят сейчас.
Иногда бывает где-то.
Бывает, есть машины, особенно вечером подъезжают, неизвестно кто, что.
Время не время. Да. Это каждый год, ну да. Заповедная же зона это все.
Никого нет, никому это не надо. Они свалку закрыли, и все. И считают, что это уже достаточно.
Ее вроде бы закрывали, собирались, обещали. Но это все ерунда. Надо ставить знак, надо ставить запрет, надо ставить все. Надо по-настоящему, мальчишки. Жалуются, потому что это такая красота здесь. Только одна эта гадость.
Какое-то время не было, да, не было, было все нормально. Ну вот, факт, вы видите, что делается. Но это наш позор. Вы что, смотрят на это? Ну, правда, приезжают волонтеры, солдаты помогают, все это чистится, все это убирается, но это как потемкинские деревни, вот так получается. Я думаю, что надо все-таки решать. Но свалки – это вообще беда Крыма. Вот я в Алуште, так там вообще катастрофа. Поэтому что-то говорить мы же <laughs> уже привыкли реально смотреть. Власти говорят, денег нет. А мне кажется, что просто не хотят этим заниматься. Ну, это просто стыдно. Такие всемирно известные пещеры, такая красота. И вот люди едут и смотрят на это безобразие.
Величезного смітника в заповіднику жахнувся і чиновник з Москви. Заступник керівника Федеральної агенції з туризму Олексій Конюшков нещодавно відвідав Мармурові печери. Своїми враженнями він поділився з російськими журналістами.
Я на березневі свята відвідав приголомшливий об'єкт – печеру Мармурову, але проїхати туди неможливо. Смітник, лежать купи сміття, і їхати туди не хочеться. Треба почати з цього об'єкта, знайти керівника і поставити питання, доки це буде тривати.
Сказав заступник голови Ростуризму. Але поки місцеві жителі, туристи та російські керманичі жахаються кримських звалищ, республіканська влада годує всіх їх обіцянками про покращення. Мовляв, невдовзі на півострові побудують кілька сучасних сміттєпереробних заводів. Такі розмови лунають вже 2 роки з початку окупації півострова. Олена Мудра, Микола Тимчук, Крим.
За офіційними російськими даними, середня зарплата кримчан зараз не перевищує $200. Назбирати з такими доходами на нове житло просто нереально. Але наскільки кримчанам зараз доступні російські банківські кредити? Ми запитали в самих мешканців півострову.
Вы знаете, кредиты банка меня совершенно не интересуют. Вот эта система, она убивает все на свете. У меня нет средств просто, чтобы это как-то выплачивать. Меня это совершенно тема не... Я никогда не буду брать.
Не могу по этому вопросу ничего сказать, потому что близкие, знакомые не пользуются такими кредитами, потому ничего не
Сейчас затишье. В ближайшие полтора года будет полное затишье, никто ничего не покупает, никто ничего не продает. Ну, народ осторожничает. Вообще не знаю. А банковские карты вот даже не для протокола. Вы скажете, вот Visa, MasterCard сейчас работают в Крыму? Нет? Хреново.
Кто же нам даст, матерям?
Да. Однозначно нет.
Нет.
Сталкивались, узнавали. Нет. Ничего не дают.
Ничего, да, отказ.
Мама в декрете не имеет возможности взять ипотеку. Ипотечный любой кредит не имеет права.
Да, они под детские не дают, потому что детские — это нестабильный доход.
Детские это, да, детские это детские. Вообще они так объяснять, не имеешь права выплачивать детскими деньгами.
Да.
Сейчас, как правило, это в основном все неофициально работают, а требуют официально. И официально там, по-моему, должна быть зарплата не меньше 70 тысяч на минуточку, для того, чтобы ты имел возможность выплачивать ипотечный кредит. То есть это нереально.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті 549 кГц, АМ 549. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.